Вітаю на каналі Української правди. Позаду історичний день. По-перше, Україна почала переговори про вступ до Європейського Союзу. По-друге, було розгромлено Росію у Європейському суді з прав людини. Видано ордери на арешт екс-міністра оборони Росії і начальника Генштабу Російських збройних сил України. Крім цього, помічник держсекретаря США озвучив стратегію успіху України, а у Трампа представили свій план припинення війни. Але почати цю розмову, це включення хочу із не менш яскравої події, внутрішньої політичної. І зроблю це з Олегом Саакяном, політологом. Пане Олеже, вітаю вас.
Радий бачити, Дмитро, вітаю.
Тищенко, не Тимошенко, Тищенко на 60 днів вдома арештований. Як ви загалом оцінюєте всю цю ситуацію? Це правосуддя нарешті чи театр на Банковій, як кажуть, ну, скептики, ті, хто вважають, що замилюють очі електорату таким чином?
Я думаю, що поки просто зарано робити висновки. Подивимось, як справа буде розвиватися, і це є індикатором наразі, чи дійсно ми маємо справу з тим, що в цьому випадку таки прийнято рішення зробити показовий кейс, де правосуддя має взяти гору, або це постановка, якою намагаються зараз відвести удар і, власне, потім її спустити потихеньку на нівець. Наразі я схильний вважати, що все ж таки ми маємо справу з реальним кейсом і з тим, що на Банковій зрозуміли, що їм потрібно зараз на цьому зробити гучну справу, продемонструвати, що це ледь не, ну, і реально, в принципі, це друг президента, це кум голови Офісу президента, і, відповідно, все ледь не по Лі Кван Ю. Це може бути конвертовано і всередині, і назовні, іміджево чудово. Це зменшить, принаймні не дасть зростати на цьому конкретному кейсу соціальному напруженню, тому що завжди можна сказати, дивіться, от навіть Тищенка, що по-іншому. Власне, в такому випадку їх чекає доля ще гірша, ніж його. І таким чином нібито, скажімо, відреагувати. Інша справа, що чи здатна система це забезпечити якісно, навіть коли є політична установка на те, щоб правосуддя відбувалося, ми ж розуміємо, дуже часто все одно щось десь не так, десь хтось комусь щось заніс, справа десь розвалилася з технічних причин, підслідність десь порушили і багато чого іншого, і потім за технічними обставинами справи розвалюються. І це подекуди буває навіть не через те, що політична воля була на те, щоб справа загнулася, а через те, що просто система в нас є далеко від ідеальною, і навіть там, де необхідно було б впоратися, вона часто не може. По-друге, важливий момент – це політичне напруження від цього. Власне, влада стояла на розтяжці між двома напруженнями. Зовнішнє контрнапруження, і тут ситуація з Тищенко просто стала ідеальним штормом. От вигадати ситуацію, в якій би зійшлося би все, мабуть, її синтетично навіть такої не вигадаєш.
Тищенка, який є уособленням всіх тих смертних гріхів і пороків, які є у владі. Людина, яка весь час перед софітами і просто уособлює собою все те, що українці терпіти не можуть. Опиняється в Дніпрі. Тобто навіть мова йде не про Київ, не про десь, де він органічно чуділи до того. Опиняється там разом з поліціянтом з Києва, незрозуміло. В оточенні групи озброєних людей в балаклавах молодиків. І ще й з якимось ТЦКшником, який у одного перевіряє документи, у інших не готовий перевіряти. На тлі всіх тих тригерів, які є, це вже достатньо для того, щоб це викликало обурення. Але з іншого боку з'являється ветеран і з дитиною. І, власне, тут сходиться вже все. І тили, і фронт, і майбутнє в дітях виражене, і ні, і ветеран, і статуси соціальні. Тобто, фактично, ситуація, вона дійсно збурила все суспільство через те, що в ній забагато тригерів зійшлися воєдино. І таким чином, якщо не реагувати, то напруження лише б зростало би, причому з геометричною прогресією. Це, власне, і було таким прообразом недоврадіївки, яка не відбулася, але яка зароджувалася, власне, на вулицях Дніпра. Але, з іншого боку, Тищенка є дуже серйозно інкорпорованим у владну політичну структуру. Він є другом президента, кумом голови Офісу президента, він є не пересічним депутатом, а головою, закріпленим за партійним осередком Закарпатським. Що таке Закарпаття? Це декілька кордонів і в кожного по метру контрабаса. Всі чудово розуміємо, чому саме туди він направлявся. Він мажоритарний київський, з бекграундом своєрідним. Відповідно, людина явно не рядова серед партійців. І тому в суспільстві не було запиту, власне, до Тищенка. Ніхто від нього не очікував іншої поведінки. Якщо подивитися соціальні мережі і той протест, який був, він був направлений в Офіс президента з тим, що вгамуйте свого Тищенка. Чи це знову буде безкарність, чи ви йому дали мандат на це, хто його привів, той несе відповідальність. Списи полетіли на персонально Тищенка, тому сконцентрувати ситуацію на ньому просто і зробити публічні каяття, складання мандату точно недостатньо. Для суспільства це не буде рішенням проблеми. І, відповідно, тоді друга частина розтяжки – це внутрішнє напруження. Такого непересічного депутата, якщо зараз згодувати суспільству, то це фактично про крах кругової поруки всередині і обміну лояльності на покривательство і на протекцію згори. І для влади це матиме іншу частину складних наслідків. Реальна справа по Тищенка, вона потребуватиме серйозних видозмін всередині забезпечення дисципліни самої владної команди. Це фактично буде означати, що якщо вже Тищенка не прикрили, а він от весь цей статус, який перелічений, то тоді що по всім іншим? А в українських реаліях це означає, що частина захоче звільнитися і скаже, ну, ми на такі правила гри не погоджувалися. Частина відмовиться підписувати певні документи, скаже, ага, знаємо, як ви прикриєте, ні, не будемо, мене потім цапом відбувайлом зроблять, скаже він або вона. Також частина просто не піде в певні конструкції, які напів є легальними або прозорими, політичні. Ну, тобто, таким чином може розпочатися процес деструкції тієї і без того слабкої системи організації всередині самої влади і синхронізації різних гілок і різних людей на різних щабелях. Тому це рішення, воно не настільки просте. Здавалося би, огульно, якщо от на вулиці стати до стенду і говорити слоганами, то можна сказати, от взяти і посадити Тищенка, що влада не розуміє, що от треба зараз взяти це зробити. Але якщо розібратися, то для влади це серйозний виклик всередині це зробити. І це не просто питання політичного рішення чи політичної волі. Тому дивимось, як на мене, це іспит на те, що візьме гору і наскільки філігранно влада зможе вийти з цього скандалу, в який потрапила не через Тищенка. Тищенко генерував їх купою до того, а через те, що багато разів послідовно закривали очі на те, що витворяє Тищенка. І ситуація дійшла до моменту, коли трапився вже ідеальний шторм, коли його ні влада проігнорувати не може, ні суспільство не готово навіть в умовах війни закривати на нього очі і миритися з подібним.
Давайте про ще одну область напруження в соціумі. Там напруження то зростає, то спадає, держава якось намагається тут впливати, і я маю на увазі заходи з мобілізації. Стало відомо, що рекордна кількість бажаючих чоловіків вступити на аспірантуру. Держава тут же відповідає, відстрочку від армії отримують лише ті, хто будуть за держзамовленням навчатися. Тобто відсіяли велику кількість. Потім виявилося, що студенти, які будуть здобувати ступінь бакалавра, обов'язково мають пройти військову підготовку, інакше будуть відраховані з вищого навчального закладу. Ну і от вчора яскрава ситуація така цікава. Міноборони не підтримало збільшення до 150 днів терміну оновлення даних для військовозобов'язаних, хоча перед цим підтримало. Власне, в цілому, якщо оцінити всі ці дії влади останнім часом, про що вони свідчать, чи вдається владі завадити ухиленню і чи не дратує це українців, як змінюються настрої всередині країни?
Ну, окремі кроки дратують, окремі ні, деякі до людей просто не доходять, деякі, як, наприклад, зміни по аспірантам, вони не стосуються великої кількості населення, і для більшості вони сприймаються як, ну, да, зрозуміло, в принципі, тут ясно, держава дійсно закупорює одну з лазівок, якою користувалася, там є деякі виші, в яких просто сотні аспірантів різко почало з'являтися контрактних, чому університети, які там в наукових рейтингах займаючи на останні місця, навіть в українське, вже не говорячи про міжнародні. Тобто зрозуміло, що там є певні лазійки, держава має їх закупорювати. І я думаю, що тут для значної частини суспільства це зрозуміло. Принаймні, якогось приводу говорити про зворотнє наразі немає ні з точки зору соціальних мереж зрізу, ні медіа, ні соціології. З приводу в цілому таких змін по ходу гри. Це говорить про те, що немає цілісного бачення того, як це має відбуватися, воно не було пропрацьоване. І, власне, зараз Міністерство освіти, наприклад, починає адаптовувати свої процеси організаційні до нової моделі, до зміненої моделі, верніше, мобілізації. Це, власне, те, про що говорили до того, як її було прийнято, що мобілізація стосується не тільки військових, не тільки Міністерства оборони. Вона стосується наскрізним чином, прошиває всі абсолютно процеси життєдіяльності і господарювання в державі Україна. І, відповідно, всі абсолютно відомства, починаючи від Мінкульта, Міносвіти і завершуючи, зрозуміло, що військовими спецслужбами, Офісом президента тощо, вони мають розуміти, як на них це відіб'ється. Транзитом через Міністерство економіки, Мінфін, через логістику, через багато-багато інших моментів. Всі сфери абсолютно. І, власне, зараз ми бачимо, що на моменті, коли місяцями випрацьовували ці зміни, коли їх вносили в Кабінет міністрів, потім відкликали, потім знову вносили. Очевидно, що Міністерство освіти стояло осторонь. І ці зміни вони не дивилися, не пропрацьовували, як вони відіб'ються на них, не рекомендували щось туди внести, які зміни, або не виступали з позиції, що оце може нам зашкодити, завадити, а тут ми адаптуємося, тут нам треба перехідний час. Як, власне, до того ми побачили по МЗС, Міністерство закордонних справ, яке так само по консульських послугах за кордоном почало пороти гарячку, і виявилося, що воно абсолютно було не готове до того, що це рішення буде прийнято. Рішення, яке готувалося більше ніж півроку, обговорювалося, були робочі групи, було все інше. І, відповідно, на момент, коли воно приймалося в Кабінеті міністрів, а нагадаю, Кабінет міністрів – це колективний орган. Міністри всі голосують за рішення, і вони мали би ознайомлюватися з ним, вони мали бути вже в матеріалі, бо вони, зрештою, на них розписуються, надсилаються ці документи до того, або вони мали би бути надіслані, міністерство мало би їх запросити. Ну, тобто, очевидно, що цілісного бачення не було, робилося ad hoc, не дивлячись на те, що часу було купа. Але, як завжди, все робиться в останню ніч перед іспитом. В даному випадку іспитом стало прийняття цих норм.
Третій важливий момент з приводу кількості. Це, мені здається, ми зараз споглядаємо просто політичну, перш за все, ситуацію навколо цих 150 днів чи нинішні 60 днів, тобто додати 90 чи не додати. Тому що, очевидно, пропускна здатність системи зараз не дозволяє за 60 днів всіх поставити на облік. З різних причин, власне. І якщо почати штрафувати через 60 днів, то поки це поодинокі випадки будуть, це буде просто підвищувати напруження. Якщо це стане масовим, то частина людей скаже, вже четвертий раз приходив в ТЦК оновити дані, а не міг цього зробити. А по комусь переїздив, у нас велика кількість ВПО в країні, є ще багато різних випадків інших, і зрештою розуміємо, що система не здатна впоратися з цим ефективно. Хоча треба віддати належне, що останнім часом відбулися серйозні технічні зміни, і ЦНАПи запустили, і додаток відповідний, тобто горлянко цієї пляшки, воно збільшилося. Але явно воно не встигне пропустити всіх. Тому так чи інакше це рішення, скоріше за все, прийдеться приймати. І тому Міністерство оборони спочатку і виступало з тим, що ну так, це логічно. Але як тільки опозиційний депутат вирішив заявити про те, що Міністерство оборони це підтримало, і от зараз ми це винесемо, проголосуємо, то зрозуміло, що це стало токсичним для міністерства, не дивлячись на те, що навіть і без того приймати зараз, я не певен, що воля в міністерстві і в цілому владі була. Бо якщо прийняти зараз, то існує ризик, що наступні 3 тижні черги зменшаться до органів профільних для оновлення даних. Люди знову відкладуться на останній момент, або не всі розподілять, або хтось розслабиться, і відповідно, я думаю, що це рішення буде прийматися або під занавес за останній тиждень, власне, кінця цього терміну для оновлення даних 60 днів, або воно буде прийматися вже після того, і, можливо, з мораторієм на штрафування, наприклад, або щось подібне. Але приймати його наразі, я не думаю, що і з точки зору динаміки процесу були готові, і, перш за все, з точки зору політичної заяви. Хоча подібне якесь рішення, ясно, що прийдеться приймати. Ну і наостанок, просто сама ця система мобілізаційна, як я вже раніше казав, вона побудована на абсолютно невірних принципах для 21 століття. Ми зараз намагаємося з радянського танку, умовно кажучи, часів Другої світової війни, видавити швидкість, на якій він не може їхати, змусити його стріляти на дальність, яка йому не підвладна, мати броню, яка би витримувала б сучасні снаряди. Ми маємо переосмислити в цілому систему мобілізації, бо вона по своїй суті є породженням ХХ століття, а ще й на наших теренах з усіма родовими травмами радянської доби і тоталітарної держави. Один лише момент.
Мобілізаційна система не може бути побудована на сприйнятті людини як ресурсу, яким держава може вільно розпоряджатися, як їй заманеться, не гарантуючи нічого. Людське життя в 21 столітті в українській державі, яка пройшла революцію і кров'ю платила за те, щоб бути демократичною і вільною державою, де цінності гідності і свободи є ключовими, людське життя не є ресурсом, по якому держава має право відповідати: заткнітесь, це ваша справа.
Добре, прошу, давайте вийдемо за межі України. Все ж таки є і міжнародний порядок денний, дуже цікавий. Радники Трампа представили своє бачення на закінчення війни Росії проти України. І воно, ну, взагалі ніяк, ніяк нам не підходить, тому що нам треба сідати за стіл перемовини з Росією, зупинятися на лінії фронту, там, де ми зараз стоїмо. Ну, власне, про це говорилося і раніше. Сьогодні, до речі, ще було на додачу письмова відповідь директора з комунікації виборчого штабу Трампа, який нагадав те, що ми знаємо, значить, європейські країни мають робити більший внесок в підтримку безпеки. Одна річ, коли ми про це півроку тому говорили, що, ймовірно, коли Трамп прийде до влади, буде ось так. А тепер все схоже, що, ну, не просто гадали на кавовій гущі, власне, не помилялися, і найімовірніше так і буде. То що це для нас означає?
Ну, власне, нічого не змінилося, будемо чесними. Як було з приводу Трампа заява, що 24 години ми завершимо, і на декілька разів він відповідав, що Україні не постачати озброєння, а Росії сказати, що Україні буде поставлено все, що необхідно, щоб перемогти, розгромити Росію.
Так.
Власне, ця теза була і раніше. Просто ці аналітики вирішили покласти Трампу певний one-page paper, тобто на одну сторінку, умовно, або там на багато сторінок, не знаємо, певну концепцію цього плану, як його можна розгорнути з однієї фрази до певної пропозиції, певної системи. Власне, там припинення вогню, якісь там поетапності, мабуть, щось подібне. І очевидно, що вони викинули це в публічний простір, як тільки отримали від Трампа «угу, може бути, цікаво». Вирішили це виконати в публічний простір. Для чого? Щоб продемонструвати, бачите, якщо що, по цьому розмовляти з нами. Ми радимо Трампу, і ми працюємо над його планом. Ми перші добігли, бо таких добігателів їх багато завжди під час виборчої кампанії. І змагаються різні аналітичні центри, змагаються різні радники, бо залежить від цього, по-перше, хтось візьме підряди потім на супроводження цих питань, два, хтось отримає посади, три, це може бути люди з команди певної яка претендує на посаду в Держдепі або в Пентагоні, або в Білому домі профільних радників. І, відповідно, це елемент зараз посилення політичної інтриги всередині, інтриганства всередині Сполучених Штатів. Тому в цьому випадку для нас взагалі нічого нового. Це внутрішньо.
Тобто ми розмірковуємо про геополітику, а виходить, що це внутрішньоцехова така настільки примітивна історія, хоча виглядає як сигнал у всесвіт про щось надважливе. Да.
Абсолютно. Знаєте, що є підтвердженням цього? Те, що потім вийшов представник Трампа і сказав, ну так, була така пропозиція, але всі будь-які заяви і позиційні заяви можуть робити тільки Трамп і люди, вповноважені ним для цього. Чим, власне, чітко показав, що цей план не є планом Трампа. Це план, який показали Трампу. Так, за допомогою нього зараз можна пощупати, як відреагують. Але, знову ж таки, як відреагують в Сполучених Штатах? Ну, так це по фокус-групах вже подивилися 100%, якщо дійсно якийсь такий прообраз щупали, як він буде відбиватися на американській аудиторії. Там так грубо викидання в публічний простір не щупають, бо це приблизно як взяти і під час виборчої кампанії, де боротьба йде за десяті відсотка, навіть не за відсотки, бо там же стала політична система, дві партії тощо. І в цих умовах взяти і так кинути, і це може похитнути на піввідсотка, на відсоток, на 2% туди чи сюди. Ну, занадто дорога ціна для перевірки. Це все робиться в лабораторії, в захисних костюмах соціологами в Сполучених Штатах. А другий момент – поміряти міжнародно, ну тоді це не робилося б всередині Сполучених Штатів, не робилося би так, а закидалося би через європейські медіа які-небудь на якийсь закритий в Chatham House форматі, тобто в закритому форматі обговорення на якусь експертну дискусію тощо. Таких закидів цього плану мені принаймні невідомо. А низку подібних історій я відслідковую професійно і постійно. Тому в цьому випадку це перш за все про внутрішню політику. Але ми маємо бути готові до, в будь-якому разі, наступного. Прихід Трампа – це буде намагання швидко завершити російсько-українську війну. І, судячи з всього, це буде дійсно намагання всадити за стіл переговорів Росію, Україну. Всупереч всьому, всім, навіть здоровому глузду і логіці. І нам потрібно готуватися до того, щоб грати в цей момент в айкідо. Десь погодитись і розуміти, як ми використовуємо ситуацію, десь мінімізувати для себе ризики від цього, десь, навпаки, категорично не погоджуватись, але вибудувати для цього свою позицію. Чи це буде цей план, чи інший план, чи якийсь об'ємніший, чи не об'ємніший, але Трамп, очевидно, що спробує підійти до цього снаряду і швидко його взяти. І далі може бути два варіанти. Або процес запуститься, або процес не запуститься, Трамп просто махне рукою і скаже, ну, концентруємось на Китаї, і взагалі, що там в російсько-українській війні відбувається, хай європейці перш за все тим займаються. А ми будемо в режимі холостого хода щось там підтримувати, не підтримувати, але поки відповзаємо. І, власне, тоді цілком вірогідно, що український кейс російсько-української війни спуститься на його радників на рівень нижче, скажімо, його команди.
І, можливо, для нас це навіть буде краще. Там є багато людей, які є абсолютно адекватними в сприйнятті російсько-української війни. Але, знову ж таки, ми дізнаємося, чи вони здомінували тільки по результатах виборчої кампанії, того, як пройдуть кадрові чистки. Трамп прийде з великою кількістю людей, якими він хоче замістити інституції. І ключовий виклик буде навіть не те, що Трамп посадити, не посадити когось за стіл, як він буде діяти по Росії, санкції, все інше. Ключовий виклик буде те, що за перші декілька місяців вони хочуть провести тотальну інституційну чистку. Поміняти 90% чиновників в Вашингтоні. І це мається на увазі і Білий дім, і Держдеп, і поміняти в Пентагоні генералітет всіх інших. З високою вірогідністю прийдуть люди, які взагалі не займалися російсько-українською війною і взагалі не були всередині системи весь цей час. Люди, які виключно лояльні, яких звезуть з різних регіонів, яких зараз готує профільний сінтенк команди Трампа для того, щоб замістити ними позиції. І це може призвести до інституційного колапсу. Як мінімум на місяці Сполучені Штати можуть випасти, і те, що ми бачили по Конгресу, коли півроку ми були заручниками інституційного паралічу, власне, це може відбутися і по Пентагону, і по Держдепу. І на виході цього може бути значно нижча якість, навіть з точки зору тих кадрів, які будуть, і розрив певної тяглості тих напрацьованих всіх ресурсів, механізмів, які існували. Я думаю, що перш за все на це Російська Федерація розраховує з приходом Трампа. Не на те, що він піде на поступки Росії, а на те, що Сполучені Штати закриються на інституційний ремонт або реновацію, тому що ремонтом це назвати складно, і це буде вікном можливостей для Росії.
А поки що є вікно можливостей в Україні, до листопада можна встигнути повернути Крим. Я розумію, що це фантастично, оптимістично, але виглядає, ніби от тільки зараз ми маємо це зробити, тому що, виходячи з того, що ви сказали, потім буде, ну, може бути важко, не обов'язково буде. Дякую, Олег СААКЯН, політолог, був моїм співрозмовником. Якщо вам, пані та панове, є що додати, будь ласка, у коментарі під цим відео. Тисніть вподобайку і підпишіться на канал, якщо тут вперше.